Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І сьогодні всі говорять за Пригожина, і що буде після нього, і що таке постпригожинська ерефія, як нам буде, і що це все означає, і чи справді він загинув, чи це інсценування. Про все це я коротко, але лапідарно, не коротко, лапідарно буду говорити. Але в першу чергу вітаю всіх з Днем Незалежності, і Головне управління розвідки приготувало нам хороший подарунок. Це початок наземних дій українських збройних сил в Криму. І бійці управління розвідки висадилися там і дали короткий бій, повісили синьо-жовтий прапор. Це було чудово. Це була і морська, і наземна операція одночасно. Будемо сподіватися, що це буде продовжуватися і надалі. Це означає, що звільнення Криму ближче, ніж могло би здаватися різноманітним песимістам. Тепер щодо Пригожина. Як казав один діяч початку 19 століття, піднявши меч проти свого государя, треба відкинути піхви якомога далі. Себто ми сьогодні обговорювали з Максом Сітайло цю тему, і він казав, що значно романтичніше для Пригожина і значно краще для нього було б закінчити своє життя десь в боях на вулицях Москви, а не от так от в літаку. І він абсолютно має рацію. Те, що Пригожин не був знищений одразу, говорить про те, що Путін слабкий. І те, що Герасимов і Шойгу не мають всіх можливостей в тій ситуації, що існують альтернативні центри впливу. І їм доводилося рахуватися і Путіну, і Герасимову, і Шойгу доводилося рахуватися з альтернативними центрами впливу в Ерефії. Тобто потрібно було чекати з Пригожиним. Те, що Пригожин знищений, для нас виглядає не так уже, щоб дуже добре, адже це говорить про те, що все-таки Путін все ще має достатньо впливу для того, щоб знищувати своїх ворогів, хоча б і з часом, хоча б і домовляючись з іншими центрами впливу всередині Ерефії. Тобто, що в Ерефії ще є сили для того, щоб долати внутрішній бардак, адже нам значно вигідніше було би, щоб Пригожин не був далі знищений, і це би означало, що бардак тільки наростає. Втім, можемо сказати, що Московія стала уже на той шлях, коли кожний крок, навіть той, який здається правильним, навіть той, який здається необхідним, є кроком в прірву. Що б вони не робили, вони роблять собі тільки на гірше. І оце знищення Пригожина і верхівки Вагнера означає те, що їм буде гірше. Ми ще не знаємо, яким саме чином, але, очевидно, ми це побачимо найближчим часом.
Тобто в цьому плані все буде добре. Тиск українських збройних сил наростає, українські спецслужби підвищують свою кваліфікацію, нахабність і активність, а в Московії стає дедалі гірше, адже Пригожин був здібним військовим організатором, можливо, найздібнішим в РФ на сьогоднішній день військовим організатором. Уткін, який був з ним, це той, що мав псевдо Вагнер, який реально керував бойовими операціями Вагнера, був здібним військовим, і це показали і бої в Україні, і бої в Сирії, і бої на африканському континенті. Тепер їх немає. Тобто РФ очищається від здібних людей. Відправлений в відставку Суровікін. А Суровікін все-таки один з найбільш досвідчених і так само з найздібніших їхніх генералів. Це дуже добре. Тобто нема вже на посаді Суровікіна, нема в живих Пригожина, нема в живих цього самого Уткіна. Тобто кадр погіршується. Це означає, що система добирає, дедалі добирає менш здібних і більш боязких. Для нас це добре в стратегічній перспективі. З другого боку, система посилюється. І це говорить про те, що на їхню користь, що от вони здатні відмовитися від якоїсь вигоди. На Пригожині і на Вагнері було багато зав'язано в Африці. Ясно, що вони зараз там намагаються перебирати спадщину пригожинську в Африці, але вони казали, та ну біси з ним, ми втратимо іще десяток, другий, третій, четвертий мільярдів доларів на цій зміні. Нехай ми послабимо свої позиції в Африці, а на підсилення цих позицій ми дуже довго працювали. Хай все це буде, але для нас все-таки найважливіше – це устійливість системи. І для нас найважливіше, щоб всі в Росіюшки розуміли, що не треба дьоргатися, що ми все одно придушимо. І оця от устійливість системи для нас значно важливіша, ніж тимчасова вигода в Африці чи де б там то не було. Тобто це в цілому правильний підхід для них. Ну, але знову ж таки будемо сподіватися, що інші люди, які зараз зловмишляють там, а боротьба внутрішня йде, вона нікуди не ділася, вона не припинилася і в результаті призведе до іще більшої політичної кризи, що ці люди зробили висновки з того, що неможливі жодні домовленості з Путіним. Тобто ми зрозуміємо, що неможливі жодні домовленості з Путіним. Дякую Богові, багато хто із наших західних партнерів уже допетрав нарешті, що недоцільні домовленості з Путіном. Тепер уже і Люди в близькому оточенні Путіна розуміють, що з ним недоцільні домовленості і між собою, не тільки з Путіним. Путін тільки одна з фігур. Путін тільки одна з фігур. Ми ж маємо справу не лише з Путіном. Вся оця от епопея з Пригожиним показала, що, і ще раз, це дуже важливо, і ще раз показала, це не централізована система. Путін тільки один з гравців. Він найпомітніший гравець саме тому, що він відповідає за пропагандистський блок. А інші відповідають за безпеку, інші відповідають за збройні сили, інші відповідають за економіку, за нафту, за Бог його знає що, але він тільки один з гравців. Але домовленості от в цій конструкції, а явно у Пригожина склалося після його змови, домовленості і з Путіним, і з іншими людьми в цій конструкції, він вважав себе захищеним, що ці домовленості між собою не мають сенсу. А якщо не можна між собою там домовлятися, не можуть бути понятійні стосунки, то всі очікують тільки, коли до них їхній партнер повернеться спиною для того, щоб всадити йому в цю спину сокиру. І от після моєї вчорашньої програми, до речі, подивіться, багато хто кепкував, я там сказав, що якщо буде потрібно, будемо співпрацювати проти РФ, хоч з бісом, тому що політичні співпраці завжди укладаються з неприємними людьми. І прийде час, будемо співпрацювати із Пригожиним проти центральної московської влади, незважаючи на те, що він брудна потвора. І багато хто кепкував, що от буцімто, що вже не вдасться співпрацювати з Пригожиним. От тільки зараз така співпраця по-справжньому стає можливою, доцільною, бажаною і на часі. От тільки зараз ми починаємо співпрацювати з Пригожиним. Я зараз об'являю, це важлива об'ява, будь ласка, розпоширте цю об'яву на своїх сторінках в соціальних мережах, що братство шукає дивом врятованого Пригожина, який, очевидно, є, і якщо, брате чи сестро, ви маєте відповідний вік, ви маєте таку от лисину, ви маєте таку структуру обличчя, то, будь ласка, зголошуйтеся на кастинг. Адже дивом врятований Пригожин нам категорично потрібний. І саме він буде очолювати черговий похід на Москву, в якому буде брати участь братство, можливо, РДК, можливо, деякі інші добрі люди. І ми шукаємо, і якщо навіть ви не сильно подібні, але в цілому структуру обличчя така ж і приблизно по віку ви підходите, то все інше зроблять наші пластичні хірурги братства. Тому що так звані самозванці, які насправді ж не є самозванцями, в історії Росіюшки грали завжди видатну роль, і ми пам'ятаємо дивом врятованого царевича Дмитрія, якого супроводжували саме українці, і це була приватна компанія Вишневецьких, до речі. Вишневецький послав його завойовувати московський трон, і все тоді вдалося, між іншим. Потім не допрацювали, як це часто з нами буває, відсутність системної роботи і хисту до системної роботи, але зараз я думаю, що якраз з дивом врятованим Пригожиним у нас все вдасться. І те, що нібито він загинув, нам зовсім не буде заважати. Скажімо, труп Пригожина буде працювати на нас іще краще, ніж живий Пригожин. Зголошуйтеся на кастинг і ще раз закликаю. Також нагадую вам, що 27 числа буде вистава «Колаборант» в Культеатрі в Києві. Будь ласка, приходьте. А 1 вересня буде вистава «Після» в Культеатрі Києва. Це вистава за моїми п'єсами. Вони розкішні, вони чудові, вони дуже добре поставлені. Ви будете від душі веселитися, трошки плакати. І там багато що зрозумієте. Не забувайте про сайт Неоплатонівської академії. І на цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви продовжували розмовляти мовою огідного Пушкіна.